Уявіть в надійному для себе місці сейф. Доступ до нього буде лише у вас, і ніхто не зможе його відкрити без вашого дозвілу. Та ніщо з нього не зможе вибратися. Він може нагадувати сейф з реального життя або ж якийсь особливий, ваш. Спробуйте якомога детальніше розгледіти його. Де він знаходиться? Якого він кольору? З якого матеріалу зроблений? Яка у нього система захисту? Як до нього добратися? Важливо, щоб ви мали змогу це зробити дуже швидко. Що можна зробити, якщо ви загубите від нього ключ або забули пароль? Спробуйте уявно щось покласти у цей сейф. Та забрати ту річ звідти. Повторіть це кілька разів. Після того, як сейф готовий до використання та знаходиться у надійному місці, кожного разу, як до вас будуть приходити неприємні спогади, кладіть їх до сейфа. Закривайте його. Ваші спогади в сейфі і не зможуть вас тривожити, поки ви не повернетеся до них. Після цього повертайтеся в реальність тут і тепер.